Учні Прилуцького ліцею №9 стали переможцями всеукраїнського проєкту «Енергозбереження та екологія для школярів». Він організований Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді за підтримки товариства «Арістон Україна». На початку березня ліцеїсти долучилися до ініціативи. Завданням конкурсу було зробити відеопрезентацію на тему енергоефективності.
Я запропонувала учнівському самоврядуванню, аби ми прийняли участь в цьому конкурсі. Вони загорілися дуже, тому що ми прочитали умови. Там, звичайно, був двохвідбірковий тур. Це ми перемогли в обласному спочатку турі, ми дуже зраділи. А коли саме створювали відео, тому що завданням було показати, наскільки енергоефективно ми можемо використовувати нашу електроенергію саме в навчальному закладі. Ми з дітьми і бігали вже по вулиці, шукали нам такі, скажімо, яскраві картинки, де ми можемо показати дійсно, як ми зберігаємо навіть ту саму енергію, ту саму, як ми водичку використовуємо, як ми використовуємо те саме опалення у нас у ліцеї.
Завдяки командній роботі ліцей представив цікавий відеоролик. Він пройшов два відбіркових етапи – обласний та всеукраїнський. Як говорить Лариса Даниленко, період очікування для малечі був надто хвилюючим, адже результати конкурсу оголосили лише в серпні.
Дуже радісно, що ми виграли в цьому проєкті. Ми кожен день бігали, сподівалися, що ми виграємо в цьому проєкті. Дзвонили чуть ли не кожен день Ларисі Васильівні, чи ми виграли, чи ми не виграли. Ну, я дуже щаслива, що ми зайняли це місце.
Ціле літо мені дзвонили наші учні і питалися, ну що ми, Лариса Василівна, ми виграли. Кажу, ми пройшли двохвідбірковий тур. Тобто саме цей обласний і всеукраїнський. І коли ось нарешті нам у серпні вже повідомили, що дійсно ми зайняли третє місце.
Ініціатива отримала високу оцінку організаторів. Як нагороду, навчальний заклад одержав два сучасні водонагрівачі об'ємом 100 літрів. А дітки в подарунок отримали грамоти, футболки та торбинки. Хоча, як говорять самі ліцеїсти, на такий результат навіть не очікували.
Мені дуже сподобалось, я приймав цьому участь і я чекав на результати ціле літо. Мені дуже радісно, що ми отримали подарунки.
Ой, вони мені дзвонили, казали, клас, супер, ви бачили. Я їм поскидала так само ці всі наші нагородження, тобто ці листи, накази. Ми відразу висвітлили в групі, тому що це дійсно радісна новина для нашого навчального закладу. В першу чергу для нас, тому що ми дійсно старалися, чекали дуже довго, тому що початок конкурсу був із 26 березня, здається, а закінчення взагалі було в кінці липня, на початку серпня тільки сказали.
Тобто через ті самі перебої зі світлом, ці всі моменти вони накладалися щодо оголошення, але ми чекали до останнього, дійсно перевіряли інформацію кожен раз, зідзванювалися, тому що вони так само читали, я їм дала завдання, дивимося всі разом, щоб не прогавити нашу перемогу.
Нові водонагрівачі планують встановити в харчоблоці. У ліцеї пишаються, що завдяки спільним зусиллям учнів вдалося досягти вагомого результату та покращити матеріально-технічну базу закладу.
Для мене цей проєкт був дуже цікавим та корисним, адже він не тільки допомагає нашому ліцею, а й навколишньому середовищу. Я думаю, що ми досягли цілі завдяки тому, що ми дослухалися до ідей та думок кожного з учасників, намагалися зробити відео дуже цікавим та захоплюючим.
Діти дуже старалися, діти свої ідеї вони висвітлювали повністю. Ми з ними цілий тиждень старалися, створювали це відео, допомагали мені так само монтажувати. Тобто в нас була така командна робота, яка призвела, ну, як ви бачите, до нашої перемоги і до матеріально-технічної такої покращення бази нашого ліцею.
Я тільки дуже вдячна і колективу нашого закладу, і діткам нашим, які не байдужі і дбають про те, що не лише нам хтось десь дав, а ось ми своїми руками, ви знаєте, воно коли сам це робиш, ти відчуваєш потребу і десь і бережемо, і дбаємо, і хочемо ще краще примножити. І дійсно, коли воно своїми руками зроблено, то воно набагато цінніше.